Це машина механізованого розмінування GCS-200 німецького виробництва. Вона використовується для розмінування протитанкових, протипіхотних мін і касетних боєприпасів. Побачив, що багато роботи. Оператор-сапер знаходиться на відстані, на небезпечній відстані від самої небезпечної зони. І тим, що вона проводить ескалацію ґрунту і більш детально перевіряє ґрунт на вибухонебезпечні предмети. Все програмується в ній. Під різний ґрунт вона працює, під спеціальними програмами. Молотки знаходяться і під здоровим тиском удара по ґрунту розбиває вибухові предмети. Можемо навіть декілька підривів може бути за один день. Невеликі касетні боєприпаси. Недавно у нас було 210 боєприпас касетний. Було два вибуха. Зрозуміло, що ламається, це ж машина, механізм, він потребує подальшого техогляду. Ми його кожен день перевіряємо, підкручуємо. І повреждається сам механізм розмінування в першу чергу. Оцей механізм робочий, він іменно для протитанкових мін і використовується. Ще перевіряється пішим ходом сапери металошукачами. Пошкодити вибухонебезпечні предмети і розбити, і вони можуть залишатися. Ми все на місці підриваємо.